Щороку, вісімнадцятого травня, в усьому світі відзначають Міжнародний день музеїв – свято, що об'єднує тих, хто зберігає нашу історію, традиції і духовні надбання. Смілі теж є чим пишатися. Особливої уваги заслуговують шкільні музеї, які діють у закладах освіти нашої громади. Це і музейні кімнати народознавства, де широко представлені предмети побуту, традиційний одяг, знаряддя праці, старовинні фотографії та документи, що знайомлять учнів із культурною спадщиною рідного краю. Шкільні музеї не лише зберігають пам'ять про минуле, а й виховують у дітей повагу до історії, традицій та звичаїв свого народу. Адже смілянські школярі активно беруть участь у створенні експозицій, етнографічних дослідженнях, майстер-класах з давніх ремесел. В усіх навчальних закладах міста створено і музейні кімнати історії школи, де зібрано матеріали про розвиток навчального закладу, видатних випускників, педагогів, традиції та досягнення. Тут можна побачити старі фотографії, документи, шкільну атрибутику минулих років, що відображають життя школи у різні періоди існування. Такі музеї сприяють формуванню почуття гордості за рідну альма-матер та збереженню її історичної пам'яті. Проте музеї – це не лише про минуле, це про наше сьогодення і майбутнє. На жаль, майже в кожному навчальному закладі міста є свої полеглі герої-випускники. Імена загиблих за Україну, юнаків та дівчат, нескорених борців, патріотів, які навчалися у школах нашого міста, увіковічнили в меморіальних куточках при шкільних музеях. В усіх навчальних закладах Сміли створено експозиції, присвячені учасникам бойових дій, захисникам незалежності. Меморіальні музеї – важливий елемент патріотичного виховання, адже через реальні історії земляків діти краще розуміють ціну свободи і силу єдності. Наші музеї – це не лише місця збереження пам'яті, а й простори живого діалогу з минулим. У стінах Смілянського краєзнавчого музею зібрано безцінні артефакти, що розповідають про історію нашого краю від найдавніших часів до сьогодення.
Наше місто має дуже цікаву історію. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році в газеті «Червоний стяг» було звернення до містян. Шановні містяни і керівники установ, підприємств, що в Смілі буде створюватися краєзнавчий музей. І вже двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року гостинно відкрив перша була експозиція, це був краєзнавчий музей міста Сміли. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році нашому музею було надано статус народного. Через деякий час він був філіалом меморіально-літературного музею імені Пушкіна Чайковського в Кам'янці. Проходить час, і двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наш музей стає державним.
Фонд музею складав на той час тисячу сто тринадцять предметів музейного фонду. Зараз наш Смілянський краєзнавчий музей налічує більше восьми тисяч предметів музейного фонду. Розміщений він в трьох залах, які є на шістнадцяти експозиціях. Тут знаходяться меморіальні речі, археологія, предмети побуту, природи. В музеї розповідається дуже багато про наших видатних смілян. Тож, шановні сміляни та гості міста, запрошуємо вас всіх відвідати наш краєзнавчий музей, який знаходиться за адресою вулиця Соборна, дев'яносто вісім. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої. вісімнадцятого травня з нагоди Міжнародного дня музеїв наші двері краєзнавчого музею будуть відкриті для відвідувачів.